Дуже великі знижки. Це тиждень знижок в Аврорі з 22 по 28 вересня. Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції з 22 по 28 вересня. Асорті чаю Ловаре за 77 гривень. 32 пакетики, 4 смаки по 8 штук. Якобс Крафтінг розчинна кава 100 грамів 162 гривні. 49 гривень крем-паста шоколадна. В упаковці 180 грамів. По 44 гривні напій соковий манго кокос із желейками. Такий напій від торгової марки Біола Нектари 250 мл по 15 гривень. Холодний чай Біола 19 гривень півлітри. І ось такий за 14 теж півлітри піна колада. Желейні цукерочки у вигляді кавунчиків 39 гривень за 80 грамів. Манго сушене 250 грамів 109 гривень. Соломка картопляна чіпстер 70 грамів 26. Чай чорний Bubble Tea 49. Напій безалкогольний Ice Cool 23. За 39 гривень контейнер для сипучих пластиковий об'ємом літр та 400 мл. Серветка настільна порційна кругла за 99 гривень. Вона така, як плетена і з'єднана. 39 гривень коштує стакан скляний високий, у вигляді крижинки він. І є вони в декількох кольорах. Склянка низька на 295 мл по 49. Келих для вина скляний ребристий за 77 гривень. Чашка керамічна декоративна чорна за 59 гривень. Посміхнись, адже тебе хтось любить. Об'єм такої чашечки 350 мл і є ще інші теж такі позитивні надписи. Акційна ціна на нещодавні новинки, ось ці чашечки 64 гривні, об'єм 330 мл. Чашечка керамічна на 200 мл за 39. Кухоль порцеляновий 330 мл 59 гривень.
Акційна ціна на ось такі чашечки з квітами 84 гривні. Малюночки різні. І бачу, які красивенні новинки приїхали. Білі чашечки з блюдечком в сердечка. Дуже гарно це виглядає. Ціна, щоправда, не акційна, 199. Дуже гарно запаковано в таку коробочку подарункову. І ось так виглядає саме цей набір. Дуже по-дівчачому, правда? Красиво. Салатник скляний за 32 гривні, діаметр 12 см. Підставки у вигляді котів по 39 гривень під гарячі, і дуже їх багато привезли. Самі різні малюночки. Креманка скляна за 44 гривні. Об'єм 290 мл, вона на ніжці. А ось такі неакційні 55. Така новинка приїхала, підставка під гаряче. Їх є в комплекті дві штуки. Ціна зараз не акційна 172 гривні. Такі мають кольорові вкраплення або одного кольору. Можна собі або тим, а тим боком ставити. Акційна ціна на миску глибоку пластикову 139 гривень. Об'єм тут 4,5 літри. І вони йдуть в комплекті із кришкою, тож шукайте кришки, десь теж мають бути. Ось, наприклад. Масляниця кухонна, бамбук, пластик за 55 гривень. 55 гривень ніж кухонний, метал, дерево. Досить, до речі, довгий. Така новинка появилася: серветки вологі для скляних поверхонь. 30 штук в упаковці. За 69 гривень серветка настільна порційна. І це цілий витвір мистецтва. Ви просто подивіться, які тут картини. Так, треба до них добратися, правда? Навіть воно. Такий друшлак складний за 69 гривень. Незвична форма, така більш овальна.
Миттєво вбирають вологу та надійно замикають її всередині.
За 59 гривень набір приборів столових для діток. Ложка виделка в такому зручному контейнері. Є вони у декількох кольорах: зелений, рожевий та синій. По 84 гривні ємність для сипучих продуктів, пластик, дерево.
119 гривень коштують вологі серветки для прибирання. В упаковці 100 штук. Дуже хороші, рекомендую. Не реклама. Форма для випікання силіконова у вигляді ведмедика 24 гривні. Параметри 16 на 13. Досить суттєва знижка на ось таку форму для заморожування льоду. Ціна 49 гривень, виходить 4 кулі. Силіконова форма на 4 відділи 34 гривні. Виходять кубики. Силіконова форма для льоду, кулі. Ціна 77 гривень. 64 гривні ось такий варіант на 8 кубиків. Глибока миска металева 109 гривень. Цікаво те, що вона прогумована знизу. Буває різних кольорів ось ця гума знизу. 49 гривень коштує шумівка кухонна з дерев'яною ручкою. Виделка кухонна для м'яса металева 44. Набір кухонного інвентарю 69 гривень. Лопатка кухонна з прорізами за 69 гривень. Це із цієї ж колекції. Ніблер для прикорму. Ціна 34. Набір прищіпок 20 штук. Вони всі одного кольору, є сіренькі, є біленькі або рожеві за 33 гривні. Зубна дитяча щіточка із контейнером. Ціна 22 гривні. Кольори є різні на вибір. 74 гривні піна для очищення шкіри обличчя. 69 гривень пінка для обличчя від Елен. Об'єм 150 мл. Пінка для омивання для жирного типу шкіри обличчя 69. Детокс. 119 гривень коштує ось такий гель для очищення обличчя із листям мануки від торгової марки Зая. Сироватка для шкіри обличчя з вітаміном С 69. 71 гривню коштує крем універсальний Нівея 75 мл. 74 гривні пінка від Доктор Санте огіркова. 69 гривень ось такий крем для обличчя 200 мл. Іграшка м'яка, м'яч футбольний 169 гривень. Такі іграшки м'які, саламандра. Ціна 109.
Конструктори Лего по 149 гривень в пакетиках. Така гра дитяча розвиваюча сенсорна 59. Транспорт іграшковий робот самоскид 39. Машинка металева, ціна 84. Магнітний пазл, карта України 74 гривні. Набір іграшковий дитячий, ціна 55. Такий робот-трансформер за 55 гривень. Набір фокусника 39. Насадка іграшкова на палець 34. Можна ще на олівчик накрутити. Такі змійки, ціна 77. Міні-лялечка у сукні, ціна 49. Слайм з іграшкою всередині за 29. Набір рацій 2 штуки за 169 гривень. Масажер-качалка для тіла за 149. Така іграшка м'яка кубик персонаж за 99 гривень. Повернемось з вами ще трошки згодом в Аврору, бо бачу, що на багатьох категоріях не виставили ціночки. 88 гривень така гітара іграшкова. 64 гривні підсвічник скляний гарбуз.